Привіт, мої любі друзі, привіт! Вас вітають Чернівці. Чудовий чернівецький ранок в жовто-блакитній гамі, вулиця Кобилянська, як зазвичай. Ну і що вам казати, що вам казати, коли ти ідеш на тренування, нарешті, от уже нарешті, і отак ідеш, ідеш по неймовірній Кобилянській, минаєш чудову Джорджину, і кого ти бачиш? От і кого ти бачиш? <laughs> Наші люди! <laughs> Наші вам з кісточкою. Чудове, неймовірне подружжя, окраса Чернівців, е, неймовірна Любочка і Лев Борисович Фельдман. Е, подружжя, яке разом п'ятдесят чотири роки у щасливому шлюбі. Мої любі, я дам зараз мікрофон, тому що ну, Лева Борисовича не тільки треба бачити, коли він е, за, е, з, з, з диригентською паличкою і е, відтворює своїм неймовірним оркестром музику. Його треба ще й чути. Леве Борисовичу, пару слів.
Е, Доброго дня всім, хто нас чує і буде чути далі, і сьогодні, і, і далі.
Доброго. І далі.
Да. Ну, чудовий день.
Чудовий.
Е, Даже не думаю, що десь гірше, ніж у нас. Здається, що у нас найкраще.
Це так і є?
Ну, не зовсім. Тому я хочу побажати, щоб у нас всіх було так, як у нас. От, е, чудово. Щоб всі були
Лагідно.
лагідно, да, щоб всі були здорові і жили в мирі. Оце головне. Ну, а Кобилянська, вона як була Кобилянська, так вона залишилась.
Вічно.
Тому, так то кажуть, тому що такі люди де живуть. От Oksana Demyanishina, це чернівчанка, от такое.
Таки да? Ну, такое. <laughs> Такое, такое.
Вот. Ну, вона просто Оксана, то, що вона робить, то це не просто, не просто Оксана.
Это не заказуха, <laughs> это импровиз.
Це не це тільки, це можуть зробити тільки чернівчани. Ті, що люблять це місто до
На клітинному рівні.
на клітинному рівні, вірно.
І нас багато таких.
Ви, о, да, да, це на багацько. Да, да.
Багацько. Є да є. <laughs>
І ми обіцяємо, що ми будемо жити вічно, чернівчани, тут.
Однозначно.
Ніяких тут не буде у нас інших е, на К, на К і на, на, на Р.
Мовчи.
Не буде цих людей, будуть тільки жити У, на У. І тут вони всі будуть українцями. Так має бути. І ми будемо жити щасливо, заможньо і довго. Тому що ця країна є надра, і люди особливо заслуговують на це.
Однозначно.
Я посміхнусь, тому щоб не було трагедійно мої слова.
Ні, ні, ви дуже, ви дуже гарно.
О,
Е, трошки, трошки нам не сприяє освітлення, адже це вже біля півдня і бліки, але все рівно енергетика, вона відчувається. Той, хто, той, хто хоче почути і побачити, він почує і побачить.
так, вірно. Ну, от це ще можу сказати одне. Тут, на цій вулиці, де я сиджу зараз, на цій лавці, і взагалі на просторі цієї вісімсот метрів це чи скільки?
вісімсот сімдесят три метри щастя і любові, артерія.
Ну, десь так. Да. Ну, надо щось вкрасти десь українців, то я вже сказав вісімсот.
Так.
От е, на цьому просторі е, жили саме щасливі люди. Я виріс на цій вулиці. І, і знаю, що ця вулиця, ну, дім мій напроти стоїть, Оксана, може, ти, будь ласка, покажи.
Я хочу показати цей неймовірний будинок з дозволу Лева Борисовича Фельдмана. Мікрофончика не знаю, я говорю голосно. Оцей неймовірний будинок, оцей самий, самий гарний будинок на вулиці Кобилянській, самий високий, це будинок, в якому народився, е, ну, виріс і все життя живе наш маестро Фельдман. І, чесно кажучи, сонце, блін, засліпляє, чесно кажучи, коли я проходжу там на тренування чи на тренування, ти підсвідомо завжди, ну, вітаєшся, вітаєшся, тому що це посил енергії. У нас у Чернівцях саме так.
От так про щастя. І саме головне, що тут було, крім щастя, щастя це є досить таке просте.
Прощай.
Аптека тут одна є на Кобилянській. Я до сімдесяти років йшов мимо неї, не заглядав. Я рахую, що це є теж поняття щастя. Коли ти не заглядаєш в аптеку. А, а ще інше поняття, коли біг з роботи сюди до цього будинку і навпаки, з цього будинку до роботи. Це теж щастя. Але саме головне,
І п'ятдесят чотири роки додайте з, з чудовою, неймовірною леді, яка поруч з вами.
да, от це я кажу, любов.
Ви усіх в радості, в, в різних ситуаціях, і це, ну, це неймовірно.
Тут жили мої батьки, і в них основне, що рухало їх життям і що, на чому я виховувався, це любов. Любов, і тому в мене дружина Любов Васильівна.
Отак, бачите, отак, любов з вами завжди.
Ти хоч посміхнись, коли...
Так, Любочка тільки посміхається завжди.
Да, хоч над цим посміхнись.
Так, я Бориса.
<laughs> Визнання любові – це не просте, це не може бути прилюдно. Настояще визнання – це може бути десь потайно. Да. А так, щоб калатати собі по груді, я так люблю свою країну. У нас дуже багато такої любові.
Так, так, псевдо.
Да. Я думаю, що в цьому напрямі у нас дуже все добре. Ми відкрито це не показуємо, але всі кажуть, і от і зараз я перед тим, як з вами розмовляти, зустрів тут свою випускницю. Вона каже, Боже мій Лев Борисович, ви, ви,
Все, мікрофончик зараз, хвилиночку, подивлюся, чи він пише. Пише, пише, все супер. Трошки ближче.
Боже Лев Борисович, та ми тільки жили вашою любов'ю з Любов'ю Васильівною. Ми тільки казали, що це тільки,
А скільки їх, Леве Борисовичу, от скільки їх? Це ж сотні, сотні дітей, які, яким ви е, дали не тільки професійні знання, а дали е, знання життя, які ці, ну, це дорослі люди, старші за мене, і які просотані цими поняттями життя, цими принципами.
ну, сотні.
Це ж неймовірно.
Зараз наша Кобилянська виглядає так, що прояв любові, то це, це не рідкість. Тому що тут є такі місця, де хочеться посидіти і порозмовляти спокійно.
Є.
А раніше тут е, собаки бігали і, і гавкали, і фіри їхали, і фіри.
Було таке дев'яності роки, боже, мене серце краялося. А, ну фіри це ще при Румунії.
Ні, ні, при Радянському Союзі.
Серйозно, фіри?
Ну як же, я виріс коло фіри.
Да?
Отут, де ми сидимо, ресторан «Шоколадка», тут був е, овочевий такий склад. Від нього йшла, в нього йшов «Шанель номер двадцять вісім».
Ух ти, це так цікаво, я цього не знала. Угу.
Від нього йшло запах такий, суто тодішній.
Боже, Леве Борисович, я переб'ю. У мене вже, як у творчої людини, вже купа ідей. Слухайте, ми про це будемо писати, розповідати.
Так.
Імпровізаційно, підготовлено, неважливо. Слухайте, нам не треба з вами готуватися. Це просто побачив, і воно лине, тому що воно зсередини.
Ми готові.
Ми завжди готові.
Нас Радя... Радянський Союз нас зробив до того, до всього.
А, ну, трошки так, і Радянський Союз, і ми самі, і батьки.
Але ж
Ну, то певне, певне, ми самі, напевно.
то, що тому зараз зрівнюєш це і починаєш казати, що ми живемо в чудових умовах, ми живемо в прелісті, нам складена така обстановка, щоб ми тільки займалися любов'ю.
Стовідсотково.
Любов'ю до чого? До, до країни, перше, до своєї сім'ї, до всього, що нас, що нас оточує.
В усіх сенсах.
Тому я бажаю всім мати такі думки, як я. Ну, не обов'язково, ну десь так, з варіаціями на цю, на цю тему.
З варіаціями, з варіаціями.
На цю, на цю тему.
Варіаціями на тему блюз.
Да, на цю тему. Тому що така, як Oksana Demyanishina, вона може, е, таке слово не, не, не зовсім воно підходить, піднять. Ну, піднімає вона настрій у всіх, хто бажає і надихає нас і всіх, хто хоче жити.
Надихає, надихає. Ну, тому що, зараз, тому що коли, коли дійсно ти бачиш цю красу, коли ти в ній зріс, коли ти звик до таких комунікацій, ти просто на кожному кроці коли зустрічаєш, і це не вимушено.
Ти сидиш собі, ти що ти думаєш?
Ну, у Києві такого немає, у Львові такого немає. Це суто чернівецький синдром.
Ти слово хоч сказав?
І коли люди, які, я вже без мікрофону, Лев Борисович, так собі щось там розповідаю, розповідаю, ну я голосно говорю.
Можна сказати, це хорошо.
І ви знаєте, люди, які вже в Чернівцях не живуть по двадцять, по тридцять, по сорок років, і вони дивляться ці ефіри, вони дивляться фотографії, і я бачу, як це щемливо для них. Ви розумієте, про яке місто ми говоримо? І я не просто так розповідаю про Черні... Чернавці, Черновіці, ну тому що це дійсно це унікальне місто, унікальне, коли ти виходиш і маєш такі зустрічі на кожному кроці. Ну, так, трошки, якщо можливо.
Ну,
А музичка яка у нас тут? Так.
Алло, та-да. Добре.
Ну що, наостаток, у нас є пару секунд. Е, Любочка, може ви пару слів скажете? Буквально пару слів.
Прям трошки.
Тільки не повторяйся.
Я зараз щаслива біля свого будинку на Кобилянській зі своїм любимим чоловіком і з прекрасною Оксаною.
Я усім бажаю чудового дня. Е, Зараз.
І так все життя дуже стисло, дуже стисло, про дуже багато.
Усім гарного дня і до нових зустрічей, мої любі. Привіт з Кобилянської. Па-па!